Кредитний майдан існує більше року. Він з'явився, коли іноземна валюта почала рости, як гриби після дощу. Ті, хто взяли валютні кредити по курсу 5 гривень, від цифр на обмінниках були шоковані.
Платить мы не можем, тем более по этому курсу, который вырос. Я брала кредит по 5,05. Соответственно, я бы хотела, чтобы по этому курсу был пересчитан кредит, и, соответственно, чтобы тогда было, ну, я могла выплатить это все. А по курсу по 25 я платить не могу.
Такі ризики банки і держава цілком і повністю переклали на плечі позичальників. Фінустанови перераховували і борги, і відсотки за новим курсом.
Ми вимагаємо, щоб нам перевели кредити по тому курсу, якому ми брали. От я український вчитель, я обнищала, а тепер ще і бомжом становлюсь.
Цілий рік люди пікетували в урядовому кварталі, вимагаючи захистити свої конституційні права, оскільки законодавчим гарантом виступає Нацбанк, головна фінустанова країни, і мала б захистити своїх громадян від такого стрибка валюти.
Совершенно ничего не волнует. То есть они считают, что это наши риски, это наша проблема, и банки не идут на переговоры совершенно, и ни на какие уступки. Они проводят реструктуризацию, но по сумасшедшему проценту, то есть то на то и выходит. То есть, ну, это просто издеваются над нами. Мало того, коллектора, которые незаконные в нашем государстве, продолжают свою злостную работу, выбрасывают детей, семьи на улицы, мало того, блокируя квартиры. И было такое, что брали детей в заложники. Вот. Суды сейчас, вы понимаете, все коррумпированы на стороне банков.
Частину відповідальності на себе повинна була взяти і держава, однак політики і урядовці більше року лише обіцяли. Майбутній закон повинен реструктуризувати валютні кредити, тобто повертати їх буде потрібно за курсом на момент укладення договору. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».